Так, відобрали бджолопакети двадцять шостого квітня.
Тут ройниці такі файні, файні колеса, хуя грязно.
Так, все. Не показував, коли відбирав в сім'ях, дуже було мало часу. Хлопці хочуть самі ще їхати додому. Зранку до другої години дня відобрали почти сто пакетів. Всім привіт! Сьогодні двадцять шостого квітня, і ми продовжуємо заселяти облітники. Я заселяю на пасіки, там попросили в коментарях розказати, я там може відео пару складу. Зараз уже вечір, година восьма вечора. Ми привезли бджоли у такій ройниці. Е, Получається, привезли бджоли з домашнього точка. Він звідсіля знаходиться десь кілометрів за п'ять. Там набрали бджоли, там є, там є спеціальні сім'ї, які сіють на малу рамку, і привезли сюди. І зараз буду показувати, як ми їх заселяємо. Як я казав попередньо, перше, то заселяємо ми два, два варіанти. Це перший варіант — це на розплод, печатний, частково відкритий. Ставимо в облітники одну медову, одну печатну. І на другий день, допустимо, завтра я прийду і роздам їм маточники на виході. Або варіант другий, це на бджолу. Привозю ройницю бджоли. Е, я не ставлю бджолу ніде не в підвал, нічого не ставлю. От прийшов на пасіку, зранку натряс ту бджолу і можу поставити її просто у домик, десь в прохладне місце, де має, де сонця нема, холодно, щоб вони там посиділи до вечора. І от вечір приходить, е, покажіть йому на вулику, є така кофелька, видно буде. І даю одну кофлю на одну секцію, е, на одно маткомісце даю одну кофлю і зразу кидаю матку вже молоду, яка бігає в клеточки. Матку кидаю, яка вийшла з маточника, чим побистріше. Можна сказати, вийшла сьогодні або завтра вона виходить, і я привозю бджолу і закидаю. Ну, якщо кидати бджолу, то То виходить, як, допустимо, заселив двадцять маткоміст, то десь з двадцяти п'яти маткоміст може все розлетіти. І опять бджолу я тримаю по тому у, у обльотнику. Можу потримати, е, якщо то день, ну типу аж на другий день можу пустити. А може таке бути, що можуть навіть не закривати, можуть і зразу і на другий день можуть вилітати. Я замітив різницю невелику, що хоч тримаєш день, я хоч не тримаєш і день, все одно якась частина бджоли розлітається. То якщо, допустимо, заселив двадцять, десь плюс-мінус, ну може не п'ять, ну три, чотири, все розлетить. Ну як це, все розлетить так, що там все лише матка і лише така жменька бджоли. Ну це ще не, ну, це ще, ну, нічого тут такого нема, просто потім приходиш на другий день, робиш ревізію, і приходиш вечором, і ще по кофельки додаєш до того, якщо матка є. Якщо матки нема, то перезаново перезаселяєш. Якщо матка є, то додаєш ще кофельку туди бджоли, і вони все лишають. Ну, це проблематично, але, але якщо нема, от, допустимо, такого роз, нема на, на рамочках розплоду, туди по-іному ніяк не буде. Так, зараз покажемо, покажемо, яка ройниця. Ось, така ройниця, бджола відобралася в обід. Що ми робимо? Беремо рамочку з розплодом. От скільки бджоли на рамочки. Ось. Так само тут. По краях її частково ще відкрито. Така рамочка йде. Раз. І до неї зразу ставимо рамочку таку медову. Ось так. Опять. Рамочку. Ось така печаточка. Дуже файна. На одному місці це, можна сказати, цієї печатки аж, аж забагато. Ну, що пора. Так, другу медова. Є. Ось така. Рамочки медові беремо прямо з сімей. Рамочки медові беремо прямо з сімей. Покажіть, як це виглядає. Отак виглядає це. Розплод мед, розплод мед. Так, все, ми це закриваємо. Ось так закрили. Відкриваємо тут. Йдемо далі. Печатка.
Чого? Там може зараз дехто запитати, чого заселяємо е, на печатний розплод? Бо по-іному, ну тут трошки є печатного розплоду, навіть п'ятачок тут внизу. Ну, бджоли є тут досить. Є тут о, меду. Ну, зараз даємо так, а там вже коли перейдемо робити ревізію, якщо комусь такі треба буде, то ми меду ще додамо. Ну, рамочку поміняємо просто-напросто. Зразу можу сказати тим, хто там може зразу запитає. Ці обльотники, отака, така, я в себе такі обльотники, я їх, я їх не годую. От, допустим, він от зараз як, як є цей обльотник. Ось так, і кришечку зверху. Раз. Ці обльотники я зробив так, що вони не годуються. Чотири секції. Годує їх хто? Коли у них, допустим, ну, у них корма. Я зробив ці обльотники такі великі для того, щоб вони самі собі на себе робили. Оце одно маткомісце, воно саме себе буде обезпечати кормом, усім чим. Правда. Воно себе буде обезпечати усі, кормами, пильцою, усім. Якщо потім, коли у нас буде безвзяточний період, на сім'ях будуть лишатися маломедні рамочки, от зараз будемо відкачувати мед, можливо, через неділю. Ми лишимо частину маломедних рамочок, і вони будуть підкидатися в, у ті сім'ї, де такі, ну, не буде кормів, там будуть підкидати маломедні рамочки. Бо, ну, в тому році показала практика, що не потрібно було взагалі годувати. От кожна секція, вона сама себе, навіть отакі великі секції, аж були такі, що аж так меду заносили, що аж матка не мала де сіяти, навіть таке бувало. А, а переважно їх не годується. Хіба якщо там може яка слабенька буде секція, рамочка бджоли, то може треба буде їх підгодувати. Ну, в принципі, все покажу, що коли буду роздавати маточники, то може це відео вже разом склею, щоб не розтягати. Як маточники підкладаю, як може прийом вже покажу теж, який буде. Який буде прийом, там покажу. Так, ну, зараз не буду вже прощатися. Коротше, далі будемо показувати нажимання.